Всім привіт! Ви на каналі ELECTROL, і сьогодні на нашому огляді модульні перемикачі одно- та трифазні F and F, це польський бренд. Зроблено у Польщі. Подивимось модель P S A двісті шістдесят три, це на одну фазу. Навіщо ці перемикачі модульні потрібні? Якщо у вас декілька варіантів мережі, генератор та міська мережа, і вам потрібно швидко перемикати ці з одного варіанта на інший, ці перемикачі саме для цього. В нього є нейтральне положення, перший варіант та другий варіант. Генератор, міська мережа, може ще якісь у вас варіанти, там акумулятори чи щось там. Має два модулі у розмірі, але під одну фазу. Навіщо це потрібно? Вимикає фазу та нуль. Це обов'язково. Підвід кабелю одне джерело, інше джерело. Якщо у вас кабель монолітний, допустимо від півтора до шістнадцяти квадратів. Якщо у вас многожильний кабель, від півтора до десяти квадратів. І виходи зверху на фазу і на нуль. Віконце, якщо вам потрібно підписати. Стандартний розмір два модулі. Ця модель P S A чотириста шістдесят три майже така ж, але вимикає три фази та нуль. Таке ж нейтральне положення, перше та друге положення. Такі ж віконця для маркировки, такі ж входи. Перше, друге джерело і на вихід. Зараз складемо стенд і я покажу, як це працює. На прикладі буде в нас звичайна мережа міська та імітація генератору. Погнали! Зібрали тестовий стенд. Це трансформатор двісті двадцять на двісті двадцять, імітація генератора. Інший провід у нас підключений до мережі напряму. Цей через трансформатор, як імітація іншого джерела напруги. І на виході в нас будемо вмикати лампочку для того, щоб показати, як ми, змінюючи джерело живлення, вмикаємо цей прибор. Зараз у нас автомат у нейтральному положенні, лампочка не світить. нуль. На другому положенні у нас імітація генератора трансформатор. Я вмикаю, і напруга пішла.
Якщо напруга до джерела повернулася, місце, ну, місцеве джерело, вимикаю і перше положення знову працює. Таким чином ви можете собі змінювати чи генератор, чи напруга у розетці через простий модульний перемикач. Не треба щось там рубильники, якісь там провода перекидувати. Ось така маленька коробочка. Вибирається вона згідно вашого ввідного автомата. Якщо, наприклад, у вас ввідний автомат на сорок ампер, то і цю коробочку, цей перемикач, треба брати на сорок ампер. Менше не рекомендуємо, бо може трошки підпалитись. Дякуємо за увагу. На все добре, до побачення.